Вітаю глядачів даного відеозвернення. Також хочу висловити подяку редакційній групі програми «ЛОТ Наживо» за можливість виступити в прямому ефірі одинадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року о шістнадцятій сорок п'ять з питання протистояння депутатів Старобільської районної ради та представників Старобільського майдану з місцевою державною адміністрацією, яку поки що очолює Гарькавий Анатолій Іванович. В чому суть проблеми? А саме в тому, що Гарькавий Анатолій Іванович, який поки що є головою Старобільської Р Д А, після цього ефіру та коментарів в ньому Курило Віталія Семенича, який начебто заявляє, що немає до старобільської влади, тобто втручання в її діяльність ніякого відношення, і це є неправда. А сьогодні, дванадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, Гарькавий навмисно, і, до речі, вперше зібрав планьорку, тобто запросив на дев'яту годину в зал Старобільської Р Д А депутатів Старобільської районної ради, представників Старобільського майдану, в тому числі і мене, прес-секретаря Козачок Володимира Миколайовича. В залі були присутні працівники Старобільської Р Д А, міської ради, керівники підприємств, податкової, фермери та інші. Увесь цей захід звівся до того, щоб показати нам, хто є в районі хазяїн, а не провести з нами конструктивний діалог. Спікером зібрання, звичайно, був Гарькавий Анатолій Іванович, і лише, і лише він мав слово. В своїй промові Гарькавий після проведення такого семінарчику, як треба себе вести в рамках налагодження стосунків з проукраїнськими активістами, запропонував прямий підкуп, а саме, що він сказав: «Я створю посаду заступника голови комунального підприємства «Старобільськ вода», і якщо ви, Козачок Володимир Миколайович, бажаєте на цій посаді працювати, то даю вам час до сімнадцятої години цього дня прийняти відповідне рішення. А також віддаю вам посаду директора Старобільський благоустрій». Після чого Гарькавий, нікому не надавши слово, і я, до речі, просив теж ремарочку вставити в його виступ, він цю планьорочку закрив. Питання. А при чому тут Гарькавий і його відношення до рішень депутатів районної місцевої рад відповідно? Бо за ці призначення голосують на сесіях саме депутати, а не Гарькавий самотужки. Чи Гарькавий вважає, що всі ідіоти? Чи це предсмертні конвульсії перед його звільненням з посади, мені невідомо. Ми не скриваємо, що Майдан стоїть за оновлення і очищення місцевої влади, і однією з вимог якої є якраз звільнення з посади голові Старобільської Р Д А саме Гарькава Анатолія Івановича.
І для цього виконані всі процедурні моменти, включаючи запрошені нами аудит, аудит діяльності Старобільської Р Д А, за що ми висловлюємо подяку Гарбузу Юрію Григоровичу, губернатору ЛОДА, що виконав свою обіцянку. Тепер ми чекаємо на висновки і прийняття відповідних рішень з його боку. Зі свого боку заявляю, що готовий брати на себе відповідальність перед Старобільською громадою за розвиток інфраструктури, економіки та інших моментів на благо Старобільщини, якщо для цього буде відповідно згода місцевих органів влади, депутатів Старобільської самооборони. Саме для цього я і подавав свою кандидатуру на посаду директора районного комунального підприємства «Старобільськвода» Старобільської районної ради. Але ми не собаки, щоб нам кидати кістку, при цьому прилюдно принижуючи нас цинічною брехнею з уст посадової особи, яка вважає себе царем. А не заради цього стоїть Старобільський майдан і працюють проукраїнські депутати на місцевому рівні. Наш пріоритет – оновлення, очищення, люстрація. Цього ми вимагаємо, на цьому і стоїмо. Совість ми не продаємо ні за які посади. Тому дякую вам за увагу. З повагою до вас, Козачок Володимир Миколаївич, прес-секретар Старобільського майдану. Всього вам найкращого, борімося і поборемо.